Діти, давайте пограємо в гру «Знайди зайве і поясни чому». Розгляньте наступні картинки та визначте зайве. Що серед цього є зайвим? Правильно, яблуко зайве, тому що яблуко – це фрукт, а помідор, кукурудза та гарбуз – це овочі. Що серед зображеного є зайвим? Правильно, зайвий баклажан, тому що баклажан – це овоч, а виноград, персик і слива – це фрукти. Як гадаєте, що тут є зайвим? Правильно, лимон є зайвим, тому що лимон – це фрукт, а полуниця, малина і агрус – це ягоди. Назви серед зображених предметів зайвий. Добре подумай. Правильно, зайвий гребінець, тому що це засіб гігієни. А ведмедик, пірамідка і машинка – це іграшки. Що тут є зайвим? Уважно розглянь картинки. Правильно, зайвою є будка, тому що будка – це житло для собак, а решта – це житла для птахів. Що тут є зайвим? Розглянь картинки і подумай. Правильно, зайвим є будинок, тому що будинок – це житло людини, а решта – це житла для домашніх тварин, кішок та собак. Розглянь наступні картинки. Що серед них є зайвим? Уважно подумай. Правильно, зайвим є гелікоптер, тому що він є повітряним транспортом, а решта – наземним. Розглянь картинки і назви, що є зайвим. Правильно, ручка є зайвою, тому що це канцелярське приладдя, а решта – це столові прибори. Уважно розглянь наступні картинки. Що серед зображених предметів є зайвим? Правильно, зайвою є повітряна куля, тому що вона є повітряним транспортом, а решта – це водний транспорт. Розглянь тварин та визнач серед них зайву.
Правильно, зайве кошеня. Кошеня – це домашня тварина, а лисиця, вовк і олень – це дикі тварини. Розглянь наступних птахів та визнач серед них зайвого. Правильно, півень є зайвою пташкою, тому що півень – це домашня птаха, а решта – це дикі птахи. Розглянь наступні предмети. Що серед них є зайвим? Правильно, серед предметів гігієни є зайвим рот. Рот – це орган людини. Серед наступних предметів знайди зайвий. Правильно, домашні капці є зайвими, а швабра, віник і пилосос – це засоби для прибирання. Як ти вважаєш, що тут є зайвим? Правильно, сковорідка є зайвою, тому що це посуд, а рушник, гребінець і зубна щітка – це засоби особистої гігієни. Розглянь наступні картинки і визнач, що тут зайве. Правильно, годинник є зайвим. Годинник – це прилад, який показує час, а решта предметів – це прикраси. Розгляньте наступні картинки. Визначте, що тут є зайвим. Правильно, крісло є зайвим, тому що це меблі, а кастрюля, сковорідка і чайник – це посуд. Що на малюнках є зайвим? Правильно, жук є зайвим, тому що калина, рушник і коровай – це народні символи України, а жук не є народним символом. Як гадаєте, яка тваринка є зайвою? Правильно, їжак – зайва тварина, тому що він проживає в лісі, отже дика, а корівка, вівця і коза – це домашні тварини. Що є зайвим на малюнках? Правильно, зайва мураха, адже вона є комахою, а ромашка, кульбабка і троянда – це квіти, рослини. Хто серед зображених істот є зайвим? Правильно, рак є зайвим, тому що він мешкає у річковій водоймі, а медуза, акула і дельфін – морські мешканці.
Що є зайвим? Подумай і скажи. Правильно, молоток є зайвим, тому що молоток – це інструмент. Решта предметів належать до подарунків. Розглянь та скажи, що є зайвим. Правильно, капелюх є зайвим, тому що це головний убір, а сукня, сорочка і светр – це одяг. Що тут є зайвим? Подумай і скажи. Правильно, гра в теніс є зайвою, в яку зручніше грати в літню пору року, а ковзани, лижі і санчата – це зимові види спорту. Що тут є зайвим? Подумай і назви. Правильно, чобітки є зайвими, тому що це взуття, а куртка, комбінезон і плащ – це верхній одяг. Хто серед зображених живих істот є зайвим? Правильно, хом'ячок є зайвим, тому що це тваринка, а каченя, курча і пінгвинятко – це дитинчата птахів. Друзі, вітаю вас! Ви впоралися із завданням!